І зараз ми переходимо на східне узбережжя Сполучених Штатів з східного узбережжя з Вашингтону зі столиці США. Маємо честь запросити до слова доброго друга України, спеціального представника президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань України, генерала Кіта Келога. Давайте зустрінемо оплесками. генерал Кіт Келог. Реально генерал. Дякуємо, дякуємо дуже за твою підтримку, за твою пристрасть по Україні. Ми любимо тебе, любимо твій народ, Speaker, Дорогі друзі. Члени парламенту, доброго ранку! Для мене висока честь повернутися до Києва цього тижня, для того щоб шанувати значити День незалежності України і долучитися до цього молитовного сніданку. Вчора ми святкували День незалежності України, день, коли Україна отримала незалежність від радянської імперії. яка. Була під владою комуністів, які so, керували і пригнітали велику кількість людей, людей. І день незалежності України це знову про величну історію українських людей, які існували ще задовго до росіян. Вони Україна продовжує боротися за свободу, продовжує виборювати її у цій війні. Як ви знаєте, ми працюємо для Тим щоб завершити цю війну, і зараз банаться дипломатичні дії і заходи на найвищому рівні для того, щоб досягти довготривалу, справедливу е Припиня ну, цій і, і війні втім дуже важливо забезпечити цей мир, і важливо, щоб ми всі а, вірували і зверталися до Бога для того, щоб він надав мир у цій країні. І у псалмі 22 кажуть: ті, хто а, звертаються до Бога в їх а, в серцях, поселиться радість. І Бог потім повернеться до, до них, і всі нації схиляться до нього. Бо Бог має всю владу. навіть у часи війни і у часи величної дипломатії, яка визначатиме долі країни, все одно є моменти віри, які несуть результати, із книги Псалмів. Ми знаємо, що навіть посеред війни. Бог закликає до миру. І в Псалмі 46 зазначається, що ті, хто приносять війну на цю територію, вони порушують слова Боже. І знаєте, що мене і Бога вшановують по всій по всьому світі. І війни Бог звертається до нас і каже, що в бог саме тому ця подія надзвичайно важливою, адже вона. Зазначає, що наші країни, наші керівництва розуміють, що лише за допомогою бога можуть бути проведені заходи заради миру, і ці заходи будуть успішними. Я хочу навести дуже практичний приклад цього принципу, коли наші е, нації, коли президент Джордж Вашингтон е, вів свою армію у. У, у битві за Веллі-Фордж. Джордж Вашингтон не зупинився але став у навколішки і звернувся з молитвою і він молився у Веллі-Фордж. і ця битва зрештою стала поворотною американській е, війні за незалежність, і вона зрештою. Дозволили створити сполучені штати Америки. Один з наших колишніх президентів Рональд Рейган описав цей момент, зазначив, що це дійсно дуже важлива сторінка американської історії, коли Джордж Вашингтон стояв навколішках посеред снігу і звертався до Бога. Бо люди. Чудово знають, що їх мужність є важлива, але не менш важливо мати віру в Бога і звертатися до нього по захист. І я хотів би передати цей ключовий меседж, що навіть за всіх наших зусиль, щоб покласти завершення цієї війни, наша перемога може може прийти лише за допомогою Бога. І є також слова про термічну імперії, і що Бог надає силу звичайним людям. І тоді Мойсей сказав людям: не бійтеся, стійте і чекайте, коли Бог вас врятує. і тоді Бог сам приєднається до вас і буде битися з вами. І Люди Ізраїлю тоді сказали, що Бог то моя сила. Він дав мені провогу. Це мій Бог, і я його буду шанувати. Це Бог це у книзі Йова. Бог. Казав, що він буде ввести його. Але ми знаємо, що Бог ніколи не просив людей а, діяти. Лише самостійно він а, дає їм відповідні вказівки. Бог дає дають ці вказівки, і там також зазначається, що він там по перемогу. Я дав. Деві свободу І Давид. Давид, муж по серцю Божому, який говорбашка Біблія описує, як через Давида Бог дав перемогу та звільнення у 19-му штра є такі рядки, що твоя сила може зруйнувати армії. Божий шлях досконалої шлях. І всі Господні обітниці завжди є правдивими, тому що Він є щит та захист тих, хто шукає і приймає його. Саме Господь є нашою схелією і дає нам силу, і Він упровадить мене. Він дає мені можливість стояти на горах та перемагати у битвах. Він дає мені силу. він дає мені перемогу, і твоя правиця підтримує мене він є тим Богом, який захищає. він може підкоряти народи і руйнувати ворогів. Він дає мені захист від моїх ворогів і від моїх нападників захищає мене. І буду славити тебе, і буду співати імені твоєму. Ти даєш перемогу своєму царю. Ось чому ми залежимо від Бога у перемозі, будемо пам'ятати те, що Бог попросив у нас, як ті, хто керує урядами, що ми маємо досягати, як керівники уряду. Ми маємо бути розпорядниками того народу, який Бог доручає нам, і частина це означає визнавати суверенну владу Божу. Над народами, тому що саме віра слугує тим моральним компасом та напрямом яка може слугувати і основою підваленими, на які розвивається народ. Звідки ці цінності це не країна, ті права та цінності вони походять від Господа. І тоді, коли Бог кличе нас захищати права людей, захищати його народ. Ось чому цей ранок є важливим навіть тоді, коли є повномасштабне вторгнення, ми зібрані тут, у столиці України, поклоняємося Ісусу, саме таку Ободу і виборюють українці за її збереження, для того щоб ми, ті, хто при владі, могли захищати права людей та служити тим людям, яких доручено нам. Як лідери урядів ми маємо дбати, що лише Бог керує народами. Бог говорить описані, що перед іменем Ісуса схилиться кожна коліна на небі та на землі, і всі визнаватимуть, що Ісус, за для слави Божої, є Господом, і закінчити я хочу особистим прикладом. Ми розуміємо, що Бог втручається, і тоді тоді Бог відкриває славу свою. Навіть Бог, який керує всіма народами, який визначає долю народів, який корує історію. Серця Боже описане як батько тим, хто втратив батьків, той, який дає святе перебування, у Бога є серця. Серце, яке присвячено вдовам, дітям, сиротам, сьогодні. Тоді, коли ми думаємо про войнівні аспекти цієї війни, тоді коли ми думаємо про цивільних жінок, дітей, десь є припущення, що 19 тисяч дітей було незаконно вивезено. З України і Бог це знає, і Бог бачить це у 10-му псалмі, 18-му 18 вірші. Ми читаємо: Ти, Господи, чуєш бажання тих, хто потрапляє в складні обставини, і ти підтримуєш їх. Захищай тих, хто зараз знаходиться у приногленні. і я хотів би подякувати всім тим, хто організував цей молотомний сніданок з президентом Зеленським і за його команду. я молюсь, щоб. В ті тижні і місяці, які попереду нас, коли ми докладаємо дипломатичні зусилля для досягнення миру, щоб у всьому, що ми робимо, ми прославляли Господа. І завершені, скажу, що мій президент, президент Трамп і президент Трамп, вони це знають. Матвія 5.9, блаженні миротворці, тому що вони будуть названі синами Божими. Дякую. Тенкітенкі Дженера Тенкі дякую, генерале Боже благослови вас, пане генерале, боже благослови Америку.